Прийди вже, чуєш, прийди, та принеси з собою перемогу, дощі, розбиті плани ворогів, перші квітки, верни всіх воїнів до рідного дому. На тебе ждали ми всю темряву зими і віримо, що саме ти є переможна. Зникають з вулиць сніжні острови, і зникне з України наволоч безбожна. Зазеленіють скоро вільні береги, і сонце буде не таким холодним. Під променями зникнуть вороги, світло здолає темряву, Бог допоможе. Прийди, нема вже сил терпіти, надію всю поглинула зима. Все, що болить, стало ще більш боліти. Молюся, але в хмарах сині небеса. Ступи своїм теплим кроком надії, та хай розквітнуть змучені війною всі поля. На них для тебе квіти я посію, як дяку, що ти перемогу принесла.